And now, I like to give you ladies something from a few happening guys, Silver D, Kid Capri, and Money Mark.
Останній матч сьогоднішнього ігрового дня, який я обрав для огляду, це дуель Марканена та подивимось, чи Лавін присутній в будинку.
They call this one Whisper. Fellas, if you please.
Ми в Чикаго, Юнайтед Центр, Дерозан, Лавін і Марканен тут. Ну, добренько, дякую вам, що ви здорові. Та поїхали, поїхали. Хортон Такер заходить, має масу, розворот. Тама. Вуч проти Кеслера, Дерозан проти Колінза. І це його дистанція. Марканен грає проти свого колишнього клубу. Що він покаже? Юту мало я дивлюся в цьому сезоні, вже більше, мабуть, Чикаго я дивився. Марканен там показують, що він непогано влучає трьохи в цьому сезоні, та я не проти, е, лише б були перемоги в команди. Хортон Такер влучає. І тайм-аут від тренера Булз. Продовжуємо. Дерозан отримує заслін і з-під Марканена забиває. Лавін не знаходить е, собі підтримки, але йому допомагають гравці команди, за яку він виступає. Булз в білій формі. Келі Олійник на Марканена. Карузо тут вклинився та не дав забити. Алей-оп. Ще одна трьоха. Булз в ресурсі. І Булз грають вдома. Лавін. Шалена в нього атлетична підготовка. Лідер команди. Хто б там що не казав. А тут так не можна залишати, бо буде біда. І вже відривається Булз. А все так починалося непогано для Юти. Секстон, його очки. Не, невеличкий відрив, але грає Юта вже другим номером. Олійник! Трьоха. І ми заходимо в другу чверть. Підбирання невдале. Карузич на Драмонда. Тачдаун. Воу, пролітає там Дерозан в захисті. Молода кров від лави запасних Юти, а тут навалюють три, Драмонд, і він, звичайно, вище, ніж Колінз. Він своє, е, свою роботу виконує. Вау! Який стрибок! Який стрибок! Да, трьоха там, плюс десять. Дерозан не влучає, Драмонд там розриває під кільцем. Марканен, Олійник, Марканен проти Дерозана, mismatch, плюс десять для Булз. Тортон, Хортон Такер з м'ячем на Кеслера. Окей, окей, цікаво. Лавін отримує заслін від Вуча на периметр. Непогано, непогано, Булз, хто б там що не казав. Показники трьох вашій увазі. І подивіться, Марканен нарешті, нарешті влучає, але з лави запасних тридцять проти одинадцяти. Це показник очок з лави запасних. сорок шість п'ятдесят дев'ять. І отакий перехват, і данк. Ну, здається, Булз своє заберуть. Дивимось далі. Олійник за Юту. Марканен навалює трьоха. Там, ну, треба доганяти. Якщо Юта претендує на щось в цьому сезоні вже з Колінзом, то треба, звичайно, додавати в грі. Це такі банальні речі. Капітана очевидність, але... Ну і ми бачимо очки після перехватів, це після втрат нуль на двадцять три на користь дерозановської команди, п'ятдесят два шістдесят вісім, майже двадцять плюс. Ну і Лавін тут crazy shot робить. Кларксон, щось його не видно після чемпіонату світу. Кларксон на Марканена. Добре, нагадує про себе Фін. п'ятдесят сім сімдесят один. Вигризати, інакше ніяк. Вуч. Кеслера не побачив. Ну, Вуч трохи більший. Хортон Такер. Ну і отака прикра, прикра втрата Лавін. Плюс двадцять. Ну, що казати, одинадцять перехватів в Чикаго проти нуль в Юти. Ну, от вони і ці плюс двадцять, тобто десять перехватів, десять множимо на два, двадцять. Лавін трьоха, Чикаго Булз сильніші, нема питань.
Лавін extra step, екстра рівень. Марканен не дотягує. Колінс. Оу, молодець, молодець. Юта слабіше виглядає. Вілл Харді там щось підказує. Цього року буде цікаво, чи буде от як в Сакраменто та в Юти, ті команди, які вистрелили минулого сезону, чи вдасться два сезони поспіль отак от вистрілювати, да? Ну і четверта чверть, плюс двадцять, стабільно не підпускає Булз до себе. Колінс шукає тут простір проти Драмонда, знаходить його. Дерозан з фолом. Ну, нема шансів для Юти насправді. Не бачу я за рахунок чого вони е, наздо-, наздоженуть е, Чикаго. Казав я перед сезоном, що нічого я не чекаю від Чикаго. А от за Ютою я хотів спостерігати, я ставив під питання, може там буде якийсь ривочок, може Колінс додасть. Але суб'єктивщина, любі мої друзі, Олійник волохатий додає з фолом. Ну, в Драмонда перевага під кільцем. Ну, плюс двадцять залишається, що казати. Юті не вистачає трошки е, в захисті та багато втрат. Багато втрат. Не бачу я Кларксона, бачу я ось такі шалені трьохи з розгону в обличчя. Ну і Джевон Картер, дванадцять очок, красивий алеюп на Колінза. Е, але Юта по ділу летить в цьому матчі. Намагаються наздогнати. Сім гравців набрали більше десяти очок в Булз в цьому матчі. Тут фолу нема. Кеслер забиває. Підбирається Юта трошки ближче. Волкер Кеслер, подивіться, дабл-дабл від нього. Оце прогрес. Оце прогрес. Але допомагайте, будь ласка, в захисті. Ну, а що тут допомагати? І все. Другий склад виходить. Ми бачимо цей відрив.
сто тридцять очок. Набирає Булз, перемога Чикаго. Vintage Basket презентував вам ці огляди. Зараз трохи про статистику, та я відправляюся дивитися матч Лейкерс. Колінс чотирнадцять, Марканен двадцять дев'ять, Кеслер п'ятнадцять, Олійник тринадцять, Секстон чотирнадцять, Дерозан двадцять один, Лавін двадцять чотири, Уайт вісімнадцять, Вуч десять, Вільямс десять, Драмонд десять. Я відправляюся дивитися матч Лейкерс Майамі і робити рубрику Styles of Play. Окей, дякую за увагу. Ваш Vintage Basket.